Трішечки ускладнюємо. Включається музика. Ви бігаєте навколо табуретів. У вас є шестеро табуретів 5. Я кажу після зупинки музики завдання. Ви його виконуєте і лише після того сідаєте на стільчик. музику і. Савий тут хтось не встиг. Хто був? Хто бачив? Говний, давайте запускаємо ще раз. bet kom sien sy het net dawore Тобто, ми затім забираємо з вчерву на табурятку. Треба за нас. Маленький стримує. Маленький підтримує. Озика стоп. На стічі сідає дойфого на плещах дівчина. Не на плечах! Підриваємо його! Не на плеча! Два хлопці! Ей, чемпіон! Одна борета! Одна таборета! Два мощні хлопці! Останній фінальний круг! Отож, музикант! Запускаємо звук! На синчик сюда я кто и кто жіночный туфлик поцелуй я барменшина корма торговство и жінка на плечах.